Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні наша тема буде взаємостосунки між хлопцем і дівчином, або які повинні мати духовні якості хлопець і дівчина для того, щоб в них була гармонійна в майбутньому сім'я. Бо тому що проблема одна із таких серйозних, у нас в рік в середньому в Україні більше п'ятдесят відсотків розлучається, тобто не тримається сім'я. А чому не сім'я не тримається? А виявляється, що в дитинстві не заклали ті чи інші духовні якості хлопчикам і дівчаткам для того, щоб вона була міцна і щоб вона була гармонійна. От дивіться, які природа заклала е, якості дівчинки, щоб вона розвивалася і щоб конфлікту не було в сім'ї. Перша духовність, якість, яка повинна бути розвиватися, це вона повинна стати дух материнства. Вона повинна продовжити рід. І дівчинка повинна все так виховуватися, гратися в ляльки. Для чого граються в ляльки? Це для того, що коли вона народить дитину, вона хоч буде нормально до неї, хоч виховувати, знати, як до неї ставитися. Розумієте? Друга духовна якість, яка повинна розвиватися в дівчинки, це вона повинна стати мудрою. Ви знаєте, <clears throat> хоч діти йдуть в школу, хоч дають знання, але чим відрізняється мудра дівчинка від розумної дівчинки? От хочу сказати, розум дає школа, інститут, а мудрість дає природа. Але цю мудрість, яку заклала природа дівчинки, її то треба розвивати. Бо якщо вона цю мудрість не буде розвивати, цей дар Божий, то вона і залишиться на тому рівні, на рівні розуму. А що таке мудрість? От як відрізнити мудру дівчинку від розумної або жінку майбутню? От розумна жінка знайде вихід з будь-якої ситуації. Яка би вона не була, розум є для того, щоб і вийти з цієї ситуації. А от мудра жінка або дівчинка, а вона ніколи цю ситуацію не створює, вона передбачає. Бо мудрість в першому чергу, я хочу сказати, це шосте почуття, може відчуття, це е, інтуїція. Вона сильно інтуїтивно і вона емпатія сильно в дівчини розвинута. Але її треба розвивати. І хочу сказати, щоб мудрість у нас була в дівчинки, то треба, щоб мозги завжди були чисті, щоб там не було ніяких інтоксикантів. Бо тому що коли ми йдемо в магазин, супермаркет, а там дев'яносто п'ять відсотків продуктів то з хімією, харчовими добавками, а харчові добавки – це консерванти, барвники, ароматизатори, тобто там їх дуже багато є, які в нас Кабінет міністрів тисяча дев'ятсот дев'яностого року ввів, і тепер, коли ми вживаємо, ясно, що частина інтоксикантів в мозок попадає.
Не води. Мозок то просить глюкозу і просить кисень, і проста джерельна, нормальна, структуризовану воду. Але цього нема. І наступний продукт, який не робить її мудрою або відключається мозок, хочу сказати, коли дівчина або жінка вживає алкоголь. Немає значення, яка навіть доза. Чи це сто грам шампанського, чи вино, бо тому що від ста грам шампанського помирає дві тисячі двісті нервових клітин. Розумієте? І в мозгах алкоголь тримається в жіночих від сімдесяти до дев'яноста днів. І мудрості знов немає. Для чого потрібна мудрість дівчини? Для того, що коли вона виходить заміж, то третя духовність, якість, яка розвивається в дівчини і повинна розвиватися, і батьки повинні їй передавати цю якість, <clears throat> це надихати чоловіка на подвиги. Ще раз кажу, надихати, не командувати, не вказівку давати, а надихнути. А надихнути жінка може тільки тоді, коли вона інтуїтивно відчуває, знає, в якому він стані є, і передбачає кожну ситуацію і зробити такі, такі умови, щоб він хотів це й зробити. Ще раз кажу, вона повинна бути мудрою. От бачите, як одне за друге тягнеться. Тепер я ще раз кажу, вона повинна бути материнство стати, е, мудрою бути, надихати чоловіка на подвиги, і наступна якість – це бути берегинею сімейного вогнища. Бо тому що е, ж-, е, жінки дано такі умови, можна сказати, природні такі умови, і що вона повинна отой простір, в якому вона знаходиться, вона повинна заповнювати любов'ю. І все робити з любов'ю. Розумієте, їсти зварити з любов'ю. Всі е, справи, які по домі вона робить, коли вона це буде робити, тоді чоловікові легко буде сюди приходити, бо тому що задача чоловіка, от тепер переходимо, які дух, духовні якості треба розвивати хлопчика, для того, щоб він був гармонійний в сім'ї. По-перше, він повинен бути захисником. Знаєте, у нього дух воїна то є, у нас природній дар цей закладений ще від наших пра-пра-пра-пра, можна сказати, родичів. Розумієте? Але в таких умовах, які ми зараз знаходимося, не кожний хлопчик розвиває і стає таким захисником. Або дух воїна і захисником – це фан-, перша функція, яку треба розвивати в хлопчика. Бо тому що, і дивіться, хто цей дух може передати. Я от на початку сказав, що у нас більше п'ятдесят відсотків розлученів. А коли є розлучення, то у нас виходить неповна сім'я. І мати виховує, наприклад, хлопчика. А коли мати виховує хлопчика, вона дух воїна не може передати. Бо тільки чоловік може дух воїна передати, батько може передати. Нема батька, є дідусь. Нема дідуся, то є хоча б вчитель в школі. Але що саме інтересно, вчителів, чоловіків дуже мало в школі. Якщо є п'ять-десять відсотків, це дай Боже, що це нормально. І хто буде передавати дух воїна?
Якщо нема, в спортивну школу, до тренера нехай дає, але або, або старший брат, який більш таки, можна сказати, може ці якість передати. Але ще раз хочу сказати, дух воїна треба передавати. Тому треба, щоб в спортивній школі вчився хлопчик обов'язково. Дивіться, наступна якість, яка повинна, повинен бути здобувачем. Хоча наші зараз дівчата кажуть, ми самі можемо все зробити. Але в нас закладено ще від роду, що завжди чоловік здобував. Він здобувачем повинен бути. І він майбутній голова сім'ї. Але ці якості треба розвивати і показувати. Здобувач – це що значить? Мати дві-три освіти. Це треба не тільки одну освіту мати, нормально вчитися, дві-три професії. І дуже багато деяких речей робити для того, щоб можна було сім'ї, потім він багато що може зробити, щоб вона могла його надихнути, а він міг зробити. Наступна якість, що в хлопчика, що в дівчина повинна бути, а про неї мало хто говорить, цнотливі. Що таке цнотливі? Ви знаєте, я коли женився, а я женився в двадцять шість років, я був цнотливий. Хто скаже, та ви що, та це старомодно. Та ні, колись у нас, коли до шлюбу йшли, дев'яносто п'ять відсотків. Наші батьки і я, коли женився, були цнотливі до шлюбу. А не, так як зараз, дев'яносто п'ять відсотків не цнотливі йдуть до шлюбу. Тобто дається біла фата, це ти повинен бути чистим духом і тілом. А ти виходиш, що вже й не тілом, і не духом не чистий, ти вже не займаний. І дивіться, які конфліктні ситуації виникають. От давайте візьмемо про дівчинку, я хочу пару слів сказати. Бо тому що, наприклад, в шістдесятих роках в Америці, в Сполучених Штатах Америки і Європі, от коли була така сексуальна революція, і дозволили, що можна займатися коли хто хоче і як, бо я коли в школі питаю дівчаток, от дев'ятий-десятий клас питаю, дівчата, а до якого віку треба берегти цнотливість? Ви знаєте, що дехто каже? До шістнадцяти, дехто каже до вісімнадцяти років. А яка, а ви краще подумайте, ну, до шлюбу? А яка у хлопця? А яку ви дівчину хочете? Цнотливу чи не цнотливу, коли будете женитися? Ну, ясно, що цнотливу. От бачите, дівчатки, от вони до вас зацепляються, щось від вас хочуть, але самі, коли хочуть женитися, хочуть цнотливу дівчину. І от в шістдесятих роках в Америці оцей бум сексуальний привів до того, що дуже багато венеричних хвороб виникло, бо тому що через інтимні стосунки передається на сьогоднішній день п'ятдесят хвороб. І, і можна сказати, половина з них невиліковних. Хочу сказати, що боїться дівчинка, коли перший раз вступає в інтимні стосунки. Перше, страх в неї виникає. Не дай Боже, щоб батьки знали. Не дай Боже, щоб я завагітніла. Не дай Боже, щоб я інфекцію якусь отримала. Ви чуєте, скільки страхів є? І коли вона вступила в контакт з одним партнером, потім з другим партнером, а потім вийшла заміж. І тепер в кожної п'ятої дівчині немає дітей. А знаєте чому? А Бог почув. Ти не хотіла дітей. Ти не хотіла бути вагітною, коли перший контакт мала. Але що робить ще природа? Що закладає нам ще заклала? От дівчатка, коли перший раз ви вступаєте в контакт, А у вас є яйцеклітки, які ніколи не обновляються. Ви їх носите і кожен місяць по одній виходить. То тепер, коли ви вступили в контакт, наприклад, з хлопцем, наприклад, назвемо його Вася, то він вам на все життя відкладає відпечаток. Тут був Вася. Що це значить? Енергетики Васі накладаються на енергетику ваших яйцеклеток. І тепер, коли ви вийдете за когось там Петра заміж, то інформація від Васі залишається в цій яйцеклітці, і тобі, знаєте, як буває деколи, а ну давай подивимося, на кого подібний синочок чи доця? Невже на сусіда? Розумієте, це не просто так ця інформація є. Це явище називається телегонія. Але не кожен в це вірить, це явище. Але хочу сказати, сто п'ятдесят років назад англійці перші почали це вивчати, це явище телегонія на конях. Тобто взяли жеребця, взяли кобилу і пробували спарити із зеброю. А чому? Бо тому що вони захоплювали Африку, а там на коні муха ЦЦ сідала на коня і помирав. Але витривалий кінь була, але від мухи ЦЦ вони не швидко помирали. Думають, а на зебру сідає муха ЦЦ і нормально. А ну думають, давай візьмемо зебру, візьмемо коня, може щось вийде, якась вийде, якась інша тваринка. Два роки парили, нічого не вийшло. В результаті через два роки та кобила і той кінь, які приймали участь в цьому експерименті, а вже забули за цей експеримент, потім зробили лоша, народила. Що ви думаєте? Полосочку. Інформація від зебри залишилася. І лоша було наполовину в полосочку, як від зебри. Хочу сказати, що ця інформація від цього Васі, від того Петра або ще якогось Данила обов'язково цій дитині передається. І чистого роду нема. До чого це приходить? Не кожна дівчина правду каже, чи вона до цього була, чи мала контакт, чи не мала контакт. Але оцю цнотливість треба розказувати, бо тепер з вісімдесятих роках в Сполучених Штатах Америки знову вели уроки цнотливості. Вони зрозуміли, що захиститися від СПІДу тільки можна одним. Ніякий презерватив його не захищає, бо тому що у нас є реклама і ролик, де ми показуємо, що тридцять відсотків від презерватива передається ВІЛ-інфекція. Ви чуєте, бо він з порами. Хоч латекс, але він має пори, хоч мікропори, але проходить інфекція. І тому я рекомендую, шановні батьки, хто може передати мудрость дівчинки? Бабуся. Мама поки працює, у неї ще нема того досвіду, і от тому зв'язок дідусь, бабуся, батьки і діти, або внуки для них обов'язково повинна бути, оце є повна сім'я. І тому, що бабуся може мудрість передати. Розумієте? Мама теж передає свої кращі якості цій дитині, але треба з дитинства їх закладати. Бо дивіться в результаті, що виходить. Якщо шістдесят відсотків у нас розлучення, а в основному в сім'ї одна дитина, і дивіться, а коли одна дитина, Виховується, то вирощується егоїст. Дивіться, в одній сім'ї егоїст виріс, в другій сім'ї егоїст виріс, а потім зійшлися. Як ви думаєте, два егоїста довго зможуть бути? Вони туди, хто голова, хто шия. У нас, от провели досліди вчені, такий експеримент. Взяли сто щасливих сімей і подивилися з тих сімей, а хто в них голова сім'ї? Виявляється, що коли голова чоловік, в цих сто сімей щасливих голова чоловік. Дивіться, що значить голова чоловік. Чоловічими мізками жінка повинна користуватися. Бо тому що коли стресова ситуація, краще адекватно до тої ситуації чоловічі мізки підходять. Але жінка, я казав, якщо вона мудра, якщо вона вміє надихнути чоловіка на подвиги, вона повинна дати два рішення, ті, щоб він сам прийняв. Бо хто приймає рішення, той бере відповідальність. От, наприклад, наших чоловіків не вистачає отакої риси відповідальності. Чому не вистачає? А ніхто в сім'ї не виховує як майбутнього батька, як майбутнього голову сім'ї. Тому я й просив, шановні батьки, шановні дідусі, бабусі, зверніть на це увагу. І деколи віддавайте права на дітей, щоб вони вже брали на себе якісь обов'язки по прийняттю рішення, а не так маминим синочком зробити. І тоді цей синочок шукає таку саму дівчинку, щоб була як маминий синочок. І коли маминим синочком стає цей чоловік, тобто вона стає головою сім'ї, а він стає як уже старшим синочком, пішли діти, але приходить такий момент в житті дівчини, в жінки, коли вона не вспіває ці всі функціональні обов'язки виконувати. Бо тому що коли він один з нею, то ще одні обов'язки. А коли діти підходять і вирощуються, особливо підлітковий вік, тоді виникає дуже конфліктних багато ситуацій, які вона не може справитися, і тут якраз би чоловік поміг, а його нема, бо вона зробила маминим синочком. Розумієте? А він сидить на дивані і попиває оце пиво. І все, і дивиться в той телевізор. Розумієте? Якщо чоловік не голова, то а жінка взяла на себе бразди правління, то дивіться, він може стати або трудоголіком, працює на роботі, бо, ма, бо жінка постійно каже, дома піляє. То не так, то не так з претензією. Коли тільки претензії пред'являє чоловіка, а ти не говориш нічого хорошого, все, він може там залишити. Друге, стати алкоголіком. І третій варіант, він може знайти собі іншу. Шановні жінки, будьте мудрими, надихайте чоловіка на подвиги, і я думаю, що тоді буде гармонізація в сім'ї. Дякую за увагу.